Історії України винайшли свою машину часу. Щоб перенестися на багато років назад, екскурсовод вимикає світло, бере до рук ліхтарика і починає розповідь з давніх віків. Як раптом...
Хтось з нас удивляється.
Така театралізована несподіванка навіть дорослих шокувала. Ця скіфська дівчина розповідає про звичаї та побут свого народу.
Земля немов жінка. Ми користуємось плодами, які вона нам родить, та, на жаль, настає момент, коли стара жінка вже не може народжувати дітей. Так і земля.
А грецька служниця з Ольвії приходить до глядачів з гостинцями, горіхами та сушеними фруктами. Ними щедра пані пригощає відвідувачів. Аж от на шляху екскурсантів Баба Яга трапилася.
Я ж давня богиня. Але кістяна нога в мене тому, що живу я між двох світів, і моя хатинка на курячій ніжці якраз і стоїть на межі світу живих і світу померлих.
Аби до наступної зали пройти, відвідувачі мусили загадки відгадати. А вже там давньоруська дівчина на рунах поворожила усім і безкоштовно. І за Бабу Ягу, і за слов'янських дівчат не професійні актори, а наукові працівники музею. У повсякденному житті вони досліджують архіви та виступають на наукових конференціях.
Цікава реакція на гадання на рунах. Вистроюються в чергу і починають задавати питання про життя, про хлопців.
Ты чувствуешь реально себя, да, участником истории, да, чувствуешь себя наследием предков, да, то, что они тебе оставили. Можно прийти, так сказать, пощупать.
Так в музеї помітили, що завдяки їхньому шоу мода на відвідування музеїв у столиці повертається. Лілія Ленда, Володимир Тихомир.